Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Миколаїв. В студії працює Денис Іванов і розпочинаємо ефір з найважливіших новин, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск ТНМ. В Україні та Миколаєві триває передвиборча кампанія. Місто рясніє сотнями агітаційних білбордів.
Серед облич, м'яко кажучи, дивакуватих нарешті обличчя розумне, але не кандидата.
Лави найстаршого навчального закладу Миколаївщини, морехідної школи, поповнились новими курсантами.
Справжнього можна розвивати не тільки туристичну галузь, але й все те, що сьогодні пов'язано із максимальною привабливістю нашої Миколаївської області.
До 2015 року вже розроблено план мінімум для створення іміджу туристичної Миколаївщини. Цікавий урок безпеки дорожнього руху відбувся в одному із садочків Корабельного району. Мирний план президента на сході України і децентралізація влади, трагедія 2 травня в Одесі і винні у розстрілах на Грушевського та Інститутській, стан армії і падіння валютного ринку. Ці та інші питання ставили журналісти Петру Порошенку під час першої конференції такого формату президента з представниками мас-медіа.
Одне з перших запитань стосувалось особливого статусу Донбасу. На це президент запевнив, що закону про спеціальний статус Донецької і Луганської областей не існує.
Вітаю вас, пане Олеже.
Мова про спеціальний режим місцевого самоврядування. Порошенко пообіцяв внести пропозицію щодо зміни Конституції для децентралізації влади вже новому складу Верховної Ради.
Объем санкций, который введен со стороны Европейского Союза, наша цель – мир, развитие сотрудничества и обеспечение стабильного экономического и социального развития страны.
Неодноразово журналісти торкались питання санкцій ЄС по відношенню до Російської Федерації. Глава держави зауважив, що ніхто не очікував єдності Європи щодо санкцій проти Росії. За його словами, Європа на чолі ставить не економіку, а цінності, що й підтвердила своєю позицією щодо ситуації в Україні.
На самом деле именно этому была посвящена наша сегодняшняя встреча. Мы очень жестко контролируем, и тот объем санкций, который введен со стороны Европейского Союза, синхронизирован вместе с нами. Поэтому наша цель, еще раз говорю, не санкции. Наша цель не наказать кого-то. Мы координируем нашу позицию с Европейским Союзом. Наша цель – мир, развитие сотрудничества и обеспечение стабильного экономического и социального развития страны.
На запитання про стан національної валюти Петро Порошенко пообіцяв зробити все, щоб зупинити тиск на гривню. Падіння валюти, на його думку, йде через спекуляцію і паніку. Відповідаючи на запитання про те, чому й досі не покарані винні в розстрілах Небесної Сотні та представники попередньої влади, президент визнав, що завжди був противником заочних судових засідань. Але не в цьому випадку і навіть готовий видати відповідний наказ.
Бо чекати, що нам видадуть злочинців, у нас нема підстав.
А пояснити суспільству, чому вони не засуджені, неможливо. І саме тому парламент має проголосувати дозвіл в таких виключних випадках.
На завершення прес-конференції Петро Порошенко запевнив пресу, що з ним буде зустрітися легше, ніж з будь-яким із попередніх українських президентів. А спілкування в подібному форматі, за його словами, відтепер відбуватиметься кожні 2-3 місяці. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ми не дамо російському «Газпрому» шантажувати країни ЄС. Потрібно розробити єдину енергетичну політику для всіх європейських країн, аби не дати агресору диктувати свої вимоги. Про це розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Увага на екрани.
Після того, коли Російська Федерація, порушуючи всі можливі і неможливі угоди, і саме основне, порушуючи правила функціонування європейського енергетичного ринку, відключила постачання газу в Європейський Союз, вважаю, що Європейський Союз повинен невідкладно зібратись на засідання і дати єдину узгоджену позицію всіх членів країн ЄС. Не дати можливості російському «Газпрому» шантажувати Європу і шантажувати Україну. Якщо Європейський Союз скличе відповідне позачергове засідання, і Україна туди буде запрошена, і ми виробимо спільну позицію, ну, тоді «Газпром» не буде шукати можливості розділити країни-члени ЄС, і він не зможе використовувати своє монопольне право. Зараз він його використовує по одній простій причині. В Європі немає єдиної енергетичної політики. І тому «Газпром», користуючись газом як зброєю, в тому числі і лобіює свої інтереси в країнах-членах ЄС. Комусь дорожче газ, комусь дешевше, а комусь взагалі відключити, як Україні. Тому після останніх дій російського «Газпрому» можна чітко констатувати: Росія – країна-агресор, російський «Газпром» – це ненадійний партнер. Росія поставила під сумнів енергетичну безпеку Європи і хоче заморозити не тільки Україну, але й Європейський Союз. І тут треба давати адекватну, жорстку і ефективну відповідь.
Президент України Петро Порошенко вимагає змін у тактиці проведення військових дій на території Донецької та Луганської областей. Таким чином, у найкоротші терміни він планує звузити зону проведення антитерористичної операції та забезпечити захист мирного населення і посилити контроль на кордоні з Російською Федерацією. В чому полягатимуть ці зміни, глава держави поки що не розповів.
За останні 3 місяці падіння промисловості в Україні сягнуло 20%. Причина тому – закриття підприємств у Донецькій та Луганській областях. Увага на екрани.
Кризову ситуацію на Донбасі відчувають підприємства по всій країні. Це Криворізький південний гірничо-збагачувальний комбінат, найбільший у Європі завод з повним циклом виробництва залізорудного концентрату і котунів. Основні споживачі продукції Севгоку – підприємства Донецької та Луганської областей.
Мы очень обеспокоены сбытом нашей продукции, ростом практически в два раза <clears throat> цен, ростом медикаментов. Боимся за свое будущее, а также то, как мы будем в дальнейшем получать свою зарплату.
Юго-восточные регионы, промышленные регионы страны и Донбасс взаимосвязаны полностью промышленными цепочками. Сейчас остановлен Алчевский меткомбинат, Енакиевский меткомбинат, Донецкий меткомбинат, которые являются потребителями для руды, для ферросплавов, для машиностроительной продукции из Днепропетровской области.
Зараз у цеху з виробництва котунів працює лише одна випалювальна машина з чотирьох.
Падение производства составило уже 20%. Сотни тысяч украинцев лишились рабочих мест. Необходимо срочно остановить ту бездарную экономическую политику правительства, которая направлена только на проедание международных кредитов. Оппозиционный блок, в который входят опытные производственники, в новом составе Верховной Рады реализует комплексный план возрождения экономики, который направлен на восстановление производства.
На думку експертів, для виходу з кризи у галузі важливо забезпечити ефективний пошук ринків збуту, а також розширити можливості вітчизняного виробника.
На вулицях Миколаєва можна нерідко зустріти людей зі скриньками для пожертв. Збирають гроші на фарбу, лікування або ж для підтримки української армії. Але чи всі гроші йдуть за напрямком і як відрізнити справжнього волонтера від шахрая, розбиралися наші кореспонденти.
До вас на вулиці підходять незнайомі люди зі схожими скриньками і просять допомогти будь то хворій дитині, будь то пораненому бійцю, ну, будь то нашій армії. Будьте обережні, на вулиці працюють шахраї. Назвавшись волонтером, я взяла скриньку для збору коштів, стала на центральному базарі і почала збирати пожертви. Люди спокійно віддавали гроші, навіть не підозрюючи, що, можливо, допомагають потенційній аферисті. І чомусь ні в кого не виникла навіть думка поцікавитися документами, які мають бути у волонтера. Я без документов. Я ведь могу просто быть с улицы и собирать на свои нужды деньги. Вы не спрашиваете документов?
Ну, верю. <laughs> Да.
Верите?
За 30 хвилин активних закликів я назбирала гривень 60. Добрі люди підказали, де без зайвих зусиль можна зібрати більше. Виявляється, прибуткове місце вздовж проспекту Леніна під світлофором. Присусідилися до волонтерів. Одна з дівчат, що збирає гроші на фарбу, провела інструктаж, як просити готівку. За декілька хвилин робота пішла як по маслу. Водії щиро дають пожертви, тільки встигай збирати. Дівчата, котрі називають себе волонтерами, розповідають, за 4-5 годин збирають у середньому по 300 гривень.
Я не считала.
Но много людей бросают деньги?
Ну так, относительно. Рублей, наверное, 250-300 есть.
250-300?
Где-то так.
Кстати, вчера нормально собрали?
А мы не... У меня 264, да? А у нее 300. Да, а у меня 320 или 300. Угу.
І таких бригад тільки у центрі міста на проспекті Леніна від центрального ринку до вулиці Комсомольська ми побачили три. Дівчата просять гроші, а хлопці якби відразу ж демонструють, куди йдуть пожертви, розмальовують бордюри. Кажуть, чим довше фарбують, тим більше грошей збирають. Напрошуюсь на роботу, мовляв, хочу трішки підзаробити. Что вообще платят?
В смысле платят? Ну, платят на свои расходы. Вот я, например, водички хочу. Потом, естественно, ты теряешь свое время, да?
Короче, грубо говоря, вы 100 гривен с утра до 3-4 вечера у вас будет ваши.
В коробках собираются, конечно, больше денег, чем нужно на краску. И с этого, например, мы так же самое, мы же должны что-то кушать, семьям какие, ну, продукты приносить, правильно? Ну, 100 гривен оно и выходит. И мальчики у нас, вот у нас, как мы 100 гривен, да, а вот мальчики 80 гривен, да, красят.
За то, что красят.
100 гривень за декілька годин? Волонтерська ж справа благородна і добровільна, от тільки виходить, що маскуються під нею шахраї.
Волонтер – это человек, который бесплатно работает, бесплатно работает ради идеи, и ни в коем случае мы ничего не оплачиваем, никакие средства не тратим на либо оплату своих трудов, либо оплату волонтеров, то есть никуда лишние деньги не уходят, только на покупку какого-то снаряжения, одежды, все, что требуется военным.
Цей хлопець вважає себе волонтером, нібито грошей за фарбування не отримує і навіть свої докладає на матеріали. А от його напарниця, що збирає гроші, кличе його бригадиром. Він виправляє, мовляв, не зовсім бригадир.
Я просто присматриваю.
За чим?
Как бы, ну, чтоб нормально, чтоб она людям не грубила и тому подобное. Ну, чтоб с людьми нормально разговаривала.
Скажіть, будь ласка, ви вже другий день працюєте. Нічогісінько собі волонтери. Запитуємо у юриста, який документ повинна мати при собі людина, яка збирає кошти і представляється волонтером.
Договор на благотворительную деятельность, который обязательно должен быть подписан руководителем благотворительной организации, и на нем должна стоять печать. Либо же у данного человека должна быть нотариально заверенная доверенность от руководителя благотворительного фонда.
Следующее, необходимо обязательно потребовать, опять-таки, заверенную копию свидетельства о государственной регистрации благотворительной организации и заверенную копию справки о неприбыльности данной благотворительной организации, которая выдается органами налоговой службы.
Намагаємось дізнатися у так званих волонтерів, чи мають при собі хоча б документ, який уповноважує їх здійснювати цю діяльність. І чуємо таке.
Милиция в курсе, милиция в курсе, милиция в курсе, что собираются деньги и все остальное. Откуда я могу знать?
А еще раз, какой это фонд?
Я не знаю, какой это фонд. Мне мальчик сказал, что нужно собирать деньги. Я вот пришла, первый день здесь работать.
Понятно.
Я ничего еще не знаю толком. Мне вот дали коробку, я собираю. А куда идут эти деньги, я без понятия. Документы, все должно быть у начальства. Мне никаких документов ничего не давали.
Куди міліції зась, йдемо ми. З'ясовуємо, що за організація.
Организация «Захист». Вот.
А кто там руководитель?
Руководитель наш, например, который над нами, его зовут Николай. Есть номера телефонов.
Организация «Захист».
Захист кого?
Ну, вообще организация.
А есть какие-то документы? Вот девушка собирает деньги, сказала.
Будут делать, делают.
А збираєте тільки на фарбу чи?
Нет, собираем нашим военным на каски 79-я аэромобильная.
А, 79-я аэромобильная? А как потом передаете?
Это через уже высшее.
А кто старший у вас?
Могу Номерок дать.
Кто старший?
Коля.
Фамилия?
Офис и в космосе, офис второй сейчас Второй офис
Хотите красить, идите в администрацию.
Где там?
Марк Плаза, восьмой этаж. Вот там вот тоже офис.
То есть там написано ваше как «Захист»? Написано прям «Захист», да?
да, Конечно.
Телефонуємо Миколі. За двома номерами, що дали збирачі грошей, нам відповів чоловік, але представився Володимиром.
Я говорю, я не имею отношения ни к какому захисту, никаким волонтерам.
Знаходимо інформацію про фонд «Захист» в інтернеті, але за номером телефону, який вказаний, відповідають.
Да никакого здесь фонда и никогда мне в жизни никто не звонил по фонду, вот только вы появились.
Методом дедукції вираховуємо приміщення, де може знаходитись офіс гориславного фонду.
На сегодняшний день ни одна благотворительная организация не снимает у нас офисное помещение.
Про фонд «Захист» мы не слышали. По поводу вот конкретно этого момента. Один раз у нас была акция, мы дали ребятам краску, чтобы они как-то вот сделали. Мы смотрим, что эта акция переросла в такую цепную реакцию, которой сегодня должна заниматься действительно правоохранительная система.
Після нашого візиту Олександр Чхайло звернувся до Миколаївського обласного управління по боротьбі з організованою злочинністю, куди запросив і нас. Саме у кімнаті, де чекали на керівника ОБОЗу, ми з Олександром викрили організаторів та керівників псевдоволонтерів.
Я это узнал уже в процессе диалога с журналистами, которые сказали, что тут якобы есть какой-то Владимир и Николай, И здесь была найдена связь, что когда-то в нашей организации были такие Владимир и Николай. И когда выяснилось, что те номера телефонов, которыми владели журналисты, совпадают с теми номерами телефонов того Николая и Владимира, которые были в нашей организации, мы сразу поняли, кто это. Сбором средств наша организация никогда не занималась.
Під час журналістського розслідування в одному із супермаркетів прямісінько у центрі міста натрапили на дві великі прозорі скрині для збору пожертв. З'ясували, ці кошти будуть направлені саме тим військовим, для яких збирала гроші і наша знімальна група під час експерименту. За годину часу нам вдалося зібрати 448 гривень. І як обіцяли, ми зараз їх передамо Діані, волонтеру із фонду «Крила Феніксу». Діана, тримай. Поки ми передавали зібрані гроші волонтеру, якась жінка кинула у стаціонарний бокс 600 гривень. Каже, чула багато відгуків про Діану і їй довіряє. Не варто думати, що кожен активіст з благодійною скарбничкою – це шахрай. Головне, перш ніж кинути купюру, перевіряйте, кому і на що даєте пожертву. Про те, хто користується довірою миколаївців у час підйому патріотизму громадян, більш детально у завтрашньому випуску інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над «і». Наталія Ячкалова, Станіслав Пелешок, Євген Мінаков, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Опозиційний блок вимагає від влади негайно поновити виплати всіх соціальних допомог на сході країни. І в першу чергу виплати по вагітності та пологах. Про це у Слов'янську заявила одна з лідерів опозиційного блоку Наталя Королевська.
Наталя Королевська відвідала жіночу консультацію у Слов'янську, де поспілкувалася з майбутніми породіллями і обговорила з ними нагальні проблеми. Жінки повідомили їй, що в місті вже майже 3 місяці не виплачують гроші за лікарняними по вагітності та пологах.
Задолженность по Славянску уже приблизилась к 75 миллионам. И при этом женщин, которые переселенцы, приезжают и становятся здесь на учет по беременности, также не оформляют и деньги сегодня им не выплачивают.
Як зазначила політик, ця проблема існує тільки у Донецькій та Луганській областях, де виплат немає із початку липня.
Я обратилась в Совбез, написали заявление. Месяц уже нету ничего. То есть выплаты я не знаю, когда будут.
Демографическое преступление сейчас происходит в Украине. Во-первых, что сделали? Женщинам, которые рожают второго и третьего ребенка, почти в два и в три раза сократили объем выплат. Ну это вообще нонсенс. На чем решили сэкономить? На детях решили сэкономить.
Наталія Королевська також перевірила, як відбувається відновлення єдиного в місті пологового будинку, де завдяки фонду «Дорогою життя» були встановлені 48 нових вікон у гінекологічному відділенні й лабораторії.
Мы откроемся с 1 октября. С 1 октября уже наши женщины города, района и близлежащих городов смогут обслуживаться у нас. Ранее к нам обращалось до 32% иногородних женщин, и мы постараемся возродить Те наши успехи, которые были у нас достигнуты.
На думку Наталії Королевської, Україні необхідно повернути мир і відновити стабільність. Тільки за цих умов економіка зможе працювати і забезпечувати основу для відповідальної соціальної політики.
Миколаїв заряснів передвиборчою агітацією. Де ступає нога виборця, там і наочність. Чи то білборд, чи сітілайт, чи ще якийсь новомодний гаджет. Причому деякі з них геть несподівані.
Традиційна забавка українців знову має місце. Нам належить обрати 400 з гаком співвітчизників, які визначатимуть наше життя у найближчі роки. Цієї осені політикум не бавить виборця новими обличчями, незважаючи на задеклароване перезавантаження влади. Втім, є кілька нових цікавих облич. Ось персонаж із відомого циклу бойовиків. Власне, від інших кандидатів він відрізняється хіба що дрес-кодом. Решта, як у всіх. Позитивний імідж, чудова передвиборча програма. І жодних гарантій, що ця програма буде виконана, або кандидат не зрадить своїх виборців, потрапивши до парламенту, чи навіть на етапі перегонів. Не менш щиро виглядає і інший кандидат від віртуальної партії. Він також обіцяє побороти корупцію та взагалі ощасливити електорат. У цьому джентльменському наборі бракує хіба що обіцянки відродити суднобудування. Утім, не факт, що ці білборди лише політична посмішка. Можливо, це такий собі замінник прибраного з виборчих бюлетенів рядка проти всіх.
Серед облич, м'яко кажучи, дивакуватих нарешті обличчя розумне, але не кандидата. І це прикро. Адже з великою вірогідністю можна передбачати, що якби Андрій Макаревич зареєструвався у кандидати до українського парламенту, він би став беззаперечним лідером перегонів, як він є беззаперечною зіркою і беззаперечним лідером громадської думки протягом останніх десятиріч для не одного покоління. Скажите, пожалуйста, вы знаете певца Андрея Макаревича?
Нет. А, Макаревича, певца, да, господи, я не понимаю.
А скажите, пожалуйста, если бы, например, он зарегистрировался кандидатом в украинский парламент, вы бы за него проголосовали?
Нет, но я люблю Украину и Макаревича люблю. Ну, девушка, это вопрос очень странный. Я бы, наверное, так не смогу ответить вам.
Спасибо.
Но певец он хороший, Украину я люблю.
Почему бы и нет? <laughs> Да, голосовал бы.
Почему?
Ну, хороший человек, <laughs> нормальный.
Спасибо.
Просто там не за кого больше, по-моему, голосовать в нашем парламенте.
Запросто.
Почему?
А потому что он поддерживает наш народ. Он за мир на Украине и так далее. И он за это там получает, наверное.
Нет, наверное.
Почему?
Не знаю, не нравится.
Не голосовали, но очень положительно к нему относимся.
А вы?
Тоже поддерживаем.
А почему?
Ну, не знаю.
Ну, во-первых, за творчество, а во-вторых, за отношение к Украине, за то, как он высказался.
Звали?
Абсолютно, да.
Почему?
Я его люблю как личность, я его люблю как певца. Он отстаивает свою позицию, и он за Украину, <laughs> о чем речь?
Спасибо большое.
И я могу добавить, что я украинка, я выросла и рождена в Канаде, в Украине, но я живу в Канаде последние 15 лет. Вот приехала поддержать Украину. Я очень горда моим городом, вы знаете, мы там очень болеем в Канаде и помогаем, как можем.
Только как-то нежданно случился в стране поворот. Всем указано было смотреть на иные задачи. А приятель не смог повернуть под команду вперед. Он умел только то, во что верил, а как же иначе?
Наталія Абрамова, Наталія Ячкалова, Сергій Кравченко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні відзначають Міжнародний день туризму. В рамках його проведення, крім чисельних заходів та екскурсій, відбулась і конференція на тему «Проблеми, перспективи та основні завдання розвитку туристичної сфери Миколаївщини на 2015 рік».
Сучасний турист вибагливий, йому є з чим порівнювати, тому його складно здивувати. Учасники конференції звернули увагу на проблеми, які зараз існують в туристичній та курортній сфері нашого регіону. Переважним чином є прогалини в інформаційному просторі, оскільки створення позитивного іміджу Миколаївщини як привабливої зони з розвинутою туристичною інфраструктурою, на жаль, зараз потребує удосконалення.
І всіх нас, я сподіваюся, об'єднує спільна мета – зробити Україну туристичним центром Європи. А Миколаївщину, звісно, хотілося б зробити центром туристичної Європи в Україні. Але сьогодні я з прикрістю вимушена констатувати, що велика кількість міст, містечок, сіл та селищ залишаються невідомими для сьогоднішнього туриста. Така ж тенденція спостерігається і в нашій області.
Так званий туристичний продукт Миколаївщини має постійно оновлюватися, адже наша область має унікальну можливість розвивати екологічний та зелений туризм, але досі ці проекти не знайшли своєї реалізації.
Треба встигати за сучасними тенденціями, як сьогодні по-справжньому можна розвивати не тільки туристичну галузь, але все те, що сьогодні пов'язано із максимальною привабливістю нашої Миколаївської області, особливо у світлі тих тенденцій, які ми маємо честь спостерігати.
Ми живемо в непрості часи, і, напевно, нам випала така честь і випала така доля перезавантажити не тільки туристичну галузь, але, напевно, все наше суспільство. І те, що Україна в один момент стала привабливою, це не тільки тому, що стався Майдан, а, напевно, тому, що відбулася зміна формату нашого мислення, наше світовідчуття, філософія наших поглядів стала абсолютно іншою.
До 2015 року вже розроблено план мінімум для створення іміджу туристичної Миколаївщини. На сьогодні головне розробити концепцію, як саме буде презентовано Миколаївщину туристичну на всеукраїнському та міжнародному рівні. Олена Міщенко, Євген Мінаков для ТНМ.
27 вересня православні християни відзначають велике двонадесяте свято – Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього.
Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього – одне з 12 великих православних свят церковного календаря і відзначається на честь знаменної події.
Было обретено крестное древо, то древо, на котором был распят Господь Бог и Спас наш Иисус Христос. И вот это крестное древо, оно является самым главным орудием нашего спасения. Поэтому мы и празднуем его как двунадесятый праздник, потому что крестом именно был попран ад, крестом был попран грех, попрана смерть, и крестом открылась, словно ключом, открылась дверь в Царствие Небесное для нас. И это древо было обагрено, конечно, кровью Спасителя нашего, поэтому для нас оно очень и очень драгоценно.
Дивовижна історія цього свята, яка бере свій початок у IV столітті, коли святі рівноапостольні царі Константин і Єлена упразнили язицтво. В цей час цариця Єлена поїхала до Єрусалиму, щоб знайти хрест Господень. Це була дуже важка справа, адже на місці розп'яття Ісуса Христа стояв язицький храм. Його було порушено і знайдено під ним у звалищах три хреста.
Три креста лежали, они были совершенно одинаковы, они были совершенно одинаковы по виду, эти три креста, но когда и табличка, на которой было написано «Се царь иудейский», по латыни, по-гречески, по-арамейски, она лежала отдельно, поэтому не знали, какой крест именно Господень. И вот когда, дорогие братья и сестры, решили, как же сделать так, как отыскать этот крест из трех, мимо несли покойника, и на покойника было по очереди возложены три креста. И вот от прикосновения креста Господнего покойник воскрес. И все поняли, что это крест Господень.
Звістка про знайдення Хреста Господнього рознеслась по всьому світові. До Єрусалиму почали прибувати люди, усі бажали доторкнутись до святині. І тоді патріарх Єрусалимський Макарій і цариця Єлена воздвигли хрест над усім народом і тричі перехрестили ним людей.
Так позорно орудія страти стала для християн спасительним орудієм, силою якого перемагається діявол.
Честный животворящий крест Господень продолжает охранять нас от всякого зла. Слава Господи, кресту Твоему честному.
Аніта Рашевська, Антон Нєбісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація на сьогодні, але нагадую, що наші кореспонденти працюють цілодобово, аби забезпечити вас найсвіжішими та найцікавішими новинами. Тож до зустрічі, очікуйте нас в ефірі.